Наступна доповідь, будь ласка, професор Нікітін Олег Дмитрович, ендоскопічна енуклеація при доброякісній гіперплазії простати, пошук оптимального варіанту.
Шановні колеги, насамперед дякую організаторам конференції за можливість виступити на цьому поважному форумі. Тема моєї доповіді стосується пошуку оптимального варіанту ендоскопічної енуклеації простати при доброякісній гіперплазії. Доповідь підготовлена у співпраці з клінікою «Гармонія здоров'я», це наша база кафедральна, доцент Квач Микола Дмитрович, і урологічне відділення четвертої лікарні Форостина Сергій Петрович. Вони не тільки співавтори доповіді, але виконавці оперативних втручань, результати яких ми будемо розглядати. Якщо ми говоримо про лікування доброякісної гіперплазії простати, зрозуміло, що не лише оперативне воно буває, воно буває різне, буває навіть і, і спостереження активне. І в тому числі у пацієнтів, яким таке лікування не показано, можна використовувати препарати в комбінації, ми активно їх використовуємо, комбінацію флуоксетину і простомолу, і це відповідає рекомендаціям Європейської асоціації, саме комбіноване лікування альфа-адреноблокатором і інгібітором п'ять альфа-редуктази. І чому використовуємо саме ці препарати? Тому що препарат, який містить рослинні компоненти, він повинен містити їх в потрібній концентрації, і саме такий варіант стосується простамолу УНУ, який саме потрібну концентрацію екстракту серяної репи містить. Тому ми використовуємо і вас закликаємо до цього. Стосовно оперативного лікування, одним з показників для виконання операції є об'єм простати. Тобто, якщо є об'єм простати великий, дуже великий, після вісімдесяти кубічних сантиметрів, це вже є відносне показання для оперативного лікування. Крім цього, є абсолютні показання, це всі ви знаєте, що це таке, це затримка сечі, гематурія, камінь сечового міхура і таке інше. Стосовно історії виконання оперативних втручань, слід зауважити, що вперше оперативна операція з приводу аденоми була виконана в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Фалером. Це була зараз відома як операція Фраєра, чрезміхурна простатектомія. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Теренс Мілін описав свій власний досвід виконання позадолонної так званої простатектомії. Ендоскопічна енуклеація вважається, що перша була описана і виконана Хіраокою у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Далі почалась ера лазерної енуклеації. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році свій досвід представив Джилінг. І потім в дві тисячі восьмому році в удосконаленому варіанті тулевої вже лазерної енуклеації Герман доповів, і, власне, вважається, що це він є людиною, яка є піонером саме в, в цьому варіанті. Стосовно операції Мілліна, от як виглядає вона, так би мовити, в оригінальній публікації. Ну, фактично він є початківцем анатомічної енуклеації аденоми простати. І тому всі оперативні варіанти, вони йдуть у порівняння з ними. Стосовно ендоскопічної енуклеації, вважається, що Ясунорі Хіраока вперше виконав таку операцію. Публікація з цього приводу була у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Він назвав це як новий метод простатектомії, трансуретральна резекція і таке тупе відшарування аденоматозної тканини. Він використовував це в монополярному варіанті і описував таким чином, що от саме цей, ця петля з тупим кінцем, вона є як аналогом пальця по аналогії з виконанням відкритої простатектомії. От. І, до речі, він виконав, за, потім з часом він опублікував статтю в сімнадцятому році і написав, що він виконав за тридцять три роки більше, ніж три тисячі таких операцій. Тобто він і далі продовжив виконувати операції саме в такому варіанті. Якщо ми будемо орієнтуватися на рекомендації Європейської асоціації урологів, то вони містять різні варіанти, в тому числі відкрита простатектомія є, вважається ефективною процедурою для лікування доброякісної гіперплазії простати, але це найбільш інвазивний хірургічний метод, так описано в європейських гайдлайнсах. І в зв'язку з цим вона має менш сприятливий періопераційний профіль безпеки порівняно з біполярною і тулевою енуклеацією. Так вважається в рекомендаціях гайдлайнсів. Лазерна енуклеація, ну, є різні варіанти порівнянь різних видів лазерної енуклеації, наприклад, гольмової лазерної енуклеації у порівнянні з тур простати. І е, зазначено, що гольмієва енуклеація має кращий періопераційний профіль. Е, Тулієва енуклеація також порівнюється з тур простати, з біполярним варіантом туру простати. І е, також Відмічається, що має кращий періопераційний профіль. Є дуже багато порівнянь, публікацій, датабаз з приводу порівняння. Спочатку були порівняння різних видів лазерної енуклеації з туром простати, потім були цілий ряд статей у порівнянню гольмової лазерної енуклеації з туром простати. Потім з'явились порівняння варіантів лазерної енуклеації і біполярної енуклеації. І одна з останніх робіт, вона в двадцять першому році була опублікована, ендоскопічна енуклеація простати, порівняння різних методик. Це дослідження включало тридцять, власне, цей огляд такий включав тридцять одне дослідження, майже чотири з половиною тисячі пацієнтів. І заключення цього дослідження таке, що відрізняються ці методи тільки використанням різних видів енергії. А періопераційна безпека, періопераційний профіль різних видів енуклеації, він практично ідентичний. До речі, стосовно от сексуальної дисфункції після операції, от саме в цій статті було опубліковано, що немає достатньої інформації про сексуальну функцію пацієнтів після різних видів енуклеації. Так що от є таке поле для досліджень. Я хочу вам навести власні дані порівняння відкритої простатектомії, тулівої енуклеації і біполярної енуклеації, які виконано на різних базах нашої кафедри. Ми порівнювали результати стосовно нашої відкритої простатектомії, це за останні три роки, тулівої енуклеації за останні два роки і біполярної енуклеації за останні п'ять років. Приблизно однаковий об'єм простати. Ну, при, в нас максимальний об'єм при відкритій операції був один раз, було п'ятсот вісімдесят, але це таке був як виняток. Стосовно часу операції, час відкритої простатектомії значно коротше, але й досить значно більше. В середньому енуклеація триває там близько двох годин, ну, разом з марцеляцією. Термін катетеризації довший при відкритих оперативних, відкритому оперативному втручанні, при енуклеації близько трьох днів. До речі, в, в оглядах по енуклеації, от я дивився останній в Кореї, там вони вказують близько доби, такі, така інформація про термін катетеризації. Стосовно ускладнень, ну, зрозуміло, що ускладнення геморагічні, вони бувають при усіх видах оперативних втручань, в тому числі навіть при У, при виконанні тулівої енуклеації у двох хворих була необхідність, була гемотампонада і необхідність повторного ендоскопічного втручання і відмивання гемотампонади. Нетримання сечі, ну це таке відносне нетримання сечі, не, не можу сказати, що це в такому вигляді класичному спостерігалося, а тим не менш було. І було декілька випадків перфорації капсули простати і перфорації сечового міхура при виконанні біполярної енуклеації простати. Ну, слід зауважити, що які ще є особливості, треба зауважити на те, що при виконанні тулівої і біполярної енуклеації використовується розчин для промивання, в середньому десь п'ятдесят літрів на операцію. Ну і при виконанні тулівої операції є такий розхідний елемент, як світловод, який також потрібно враховувати. Ну, я не, зараз не буду зупинятися на економічних аспектах. Я думаю, що, в принципі, багатьом з вас вони відомі. От, ну, наприклад, відкриту операцію ми виконуємо в кліні-, в муніципальній клініці, а зрозуміло, що тулівий лазер, приватна клініка, вона може дозволити собі придбати і лазер, і марселятор, і таке інше. Стосовно кривої навчання, це інформація в корейській публікації за червень двадцять четвертого року. І стосовно того, скільки потрібно виконати операцій, щоб отримати достатній досвід для виконання ендоскопічної енуклеації. Так от, при порівнянні для трансуретральної резекції потрібно, для, для трансуретральної енуклеації біполярної потрібно більше від сорока до п'ятдесяти, а це так при аналізі різних даних, а автори вважають, що потрібно не менше сімдесяти, виконання не менше сімдесяти біполярних енуклеацій для того, щоб отримати достатній досвід. Для виконання лазерної енуклеації достатньо від тридцяти до сорока випадків для того, щоб отримати достатній досвід. Повертаючись до вибору методу оперативного лікування, знову ж таки, європейські гайдлайнси, вони характеризують таким чином, що вибір хірургічної тактики залежить від розміру передміхурової залози, супутніх захворювань, можливості проведення анестезії, уподобань пацієнтів, а також готовністю, наявності хірургічного обладнання і досвіду хірурга. Ну, той самий, наприклад, Хірокі, він виконував свою монополярну енуклеацію протягом тридцяти трьох років, і його це все влаштовувало. Що ще цікавого? В шістнадцятому році Томас Херман, який, я нагадаю, вперше описав тулієву і виконав фактично тулієвий варіант лазерної енуклеації, він публікував в журналі World Journal of Urology таку статтю з цікавою такою назвою «Enucleation is enucleation is enucleation is enucleation». Я вперше таке, таку назву зустрічаю в медичному журналі. Як виявилося, це перефраз відомого вірша англійської поетеси, ну, відомого в Англії, зрозуміло, поетеса Штейн. В неї є такий вірш, який називається «Rose is a rose is a rose is a rose». Тобто троянда, це троянда, це троянда, це троянда. І означає це те, що речі є тим, чим вони є. Тобто, ну, а по факту, стосовно до цієї статті Хермана, це трактувалося ним так, що він запропонував прийняти абревіатуру І І П, тобто ендоскопічна енуклеація простати, для всіх технік анатомічної енуклеації. І він вважав, що немає значення вид енергії, який використовується. Їх всіх треба об'єднати під назвою ендоскопічна енуклеація простати, і закликав всіх урологів сприяти переходу від ери відкритої простатектомії і трансуретральної резекції до ери ендоскопічної енуклеації простати. Це я вам даю інформацію з статті Томаса Хермана. Дякую за увагу.
Дякуємо, Олег Дмитрович. Якщо є запитання, колеги? В мене є запитання. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, холеп-енуклеація великих розмірів передміхурової залози – це золотий стандарт для лікування доброякісної гіперплазії великих розмірів?
Ну, якщо, якщо ми хочемо бути в тренді, от, якщо ми хочемо не втрачати пацієнтів, то потрібно м, розглядати варіанти енуклеації простати великих розмірів як е, золотий стандарт наразі. Хоча я наводив дані е, гайдлайнсів, е, відкрита простатектомія, вона ж не заборонена. Е, періопераційний профіль, насправді, якщо виконувати, якщо мати достатній досвід, то відкрита простатектомія виглядає більш привабливою, ніж інші. Вона виконується швидше. В, в нас, в, скажімо так, таких кровотеч, щоб потребували гемотрансфузії, я вже не пам'ятаю вже там роками такого, п'ять років точно такого не було. От. Тому це, це нормальна операція, вона анатомічна, вона, на мій погляд, має свої переваги. Але я ще раз акцентую, є пацієнти, які приходять і вимагають саме лазерної енуклеації. Якщо ви цим не володієте, вони підуть туди і знайдуть місце, де їм це виконують. От. І просто потрібно е, на це зважати, тому що пройде ще рік, два, три, там, п'ять, і можна лишитися без пацієнтів без операції.
Так, дякую. Ще питання? Да, будь ласка, професор Стаховський.
Вибір методики операції. На сьогоднішній день дуже багато методик, різних методик. Оцінка їх не зовсім правильна, ефективності цих операцій. Без уродинаміки, без урофлоуметрії неможливо оцінювати. Це з одного боку. Вибір має бути не тільки на величині аденоми простати, гіперплазії доброякісної, а на функції сечового міхура, стану, сечу... стану сечового міхура і стану пацієнта. Все залежить не так від доброякісної гіперплазії, як від стану сечового міхура. Проблема вся в сечовому міхурі. Коли хворі приходять до нас з атонічними, з нейрогенними, втраченою скоротливою функцією, ви що не робіть, то ефекту ви доброго не отримаєте. І тому, в принципі, ми маємо, мабуть, орієнтуватися таким шляхом, що кожний пацієнт показаний свій метод лікування. Який це буде метод лікування, він залежить від досвіду хірурга, від змін патологоанатомічних змін у пацієнта і очікуваних результатів. Мабуть, це буде більш коректно, по крайній мірі, для українських пацієнтів. І ви ніколи не втратите своїх пацієнтів, тому що можна робити, вчора ми дивилися робот, роботизовану аденомектомію, але ви розумієте, ніхто ж не каже про інфравезикальні обструкції після цих операцій. Як може бути після видалення аденоми передміхурової залози відсутність ретроградної еякуляції? На основі чого вони можуть пояснити нам, що це відновлюється і це зберігається? Це, розумієте, всі заяви, які інколи лунають. Я хотів би вас як лідера по цій проблемі, щоб ви от таким чином підійшли до цього вирішення цієї проблеми. І в подальшому ми аргументовано не чули, чому саме цей метод, а не цей, і в яких ситуаціях. Це такий, може, ремарка, я вибачаюся, це не питання.
Да, дякую.
Дякую.
Дякуємо, Едуард Олександрович.
Дякую, Едуард Олександрович. Я, ну, я буду це розглядати як питання і коротенько відповідь дам. Е, стосовно того, що, е, розумієте, ідеальний варіант – це якщо б, наприклад, от, е, кожен з нас мав, мав в себе в арсеналі і, і лазер, і біполяр, і, і, і робот, там, і ще щось, і обирати метод, можливо, там, в залежності від якихось нюансів того чи іншого. По факту, наприклад, у нас в лікарні в нас немає ні можливості виконання лазерної енуклеації. Тому я ж сказав, що ми Для порівняння досвід ми отримуємо у колег. А в, я, в принципі, зауваження ваше слушне, я цілком погоджуюсь. Дякую.
Дякую. Дякуємо, Олег Дмитрович.
Дякую.
Дякую.